Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І на сьогоднішній день ЗСУ продовжують просуватись і є невеликі зміни по лінії фронту. Але перед початком прошу перевірити вас підписку на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І ми починаємо з найгарячішого напрямку – це Запорізький. Тут окупанти по кілька разів в день повідомляють про те, що ЗСУ активно наступають із великою кількістю техніки, але поки що нібито прорватись не вдається.
Идет тяжелый многочасовой бой. Противник, прорывающийся на стыке двух подразделений, остановлен. Не прекращая работает артиллерия. Линия фронта устойчивая. Русские силы воюют и не отходят. По нашим оценкам, противник наращивает ударные колонны. Если в первые сутки сражения в каждой было до 5 единиц бронетехники, то вчера ее количество было увеличено до 30 в каждой. Число атакующих колонн также увеличено. Враг сосредоточил усилия на задаче по прорыве к Работино. Успеха не добился.
Хоча вчора росіяни повідомляли, що ЗСУ змогли закріпитись на околиці Роботино. Загалом щодня нова інформація, але те, що ЗСУ починають просуватись, це вже точно. Також ЗСУ показали відео штурму села Лобкове, і, схоже, його вдалося звільнити. Поки що чекаємо на офіційну інформацію. У Вугледарському напрямку окупанти збільшили кількість обстрілів по всій лінії фронту, але нових наступальних дій не фіксується, і ситуація поки що стабілізувалась. В Авдіївському напрямку вчора Ганна Маляр повідомляла про атаки ЗСУ в районі Мар'їнки. І сьогодні окупанти повідомляють, що готується нова хвиля атак і нібито концентрується техніка та збільшуються обстріли. Поки що з підтвердженого ми бачимо, що йдуть активні наступальні дії навколо Авдіївки. Тут тривають спроби прорватися до самого міста та до населеного пункту Северне. Південніше тривають бої за Мар'їнку і продовжуються обстріли. Змін по лінії фронту за минулу добу немає. У Бахмутському напрямку поки що офіційно нових просувань ЗСУ немає, але мапа геолокацій показує, що на сьогоднішній день ЗСУ просунулись приблизно на 500 метрів ближче до населеного пункту Ягідне і вщільну підібрались до Берхівки. Так само невеликі просування є в районі Оріхово-Василівки, а в районі Клещіївки йде обстріл позицій окупантів, і ЗСУ, схоже, так само намагаються просуватись далі до населеного пункту. Також сьогодні Генеральний штаб повідомляє, що окупанти намагаються прориватись до Білої гори і фіксуються атаки у напрямку Ступочок та Предтечини. Йдуть бої за Іванівське та Оріхово-Василівку. Загалом окупанти швидко здаватись не збираються і йдуть запеклі бої, а ЗСУ визнають, що їх рух сповільнився.
Вимушений визнати, що в порівнянні з тим, як хлопці зараз працюють на Запорізькому фронті, ми дещо сьогодні пасемо задніх. Але це тимчасово, бо росіянам вдалося організувати місцями оборону доволі вдало і її доводиться довше розбивати артою та авіацією для просування штурмових бригад. Все важко йде, але успішно.
У Луганському напрямку ситуація, яка раніше, залишається стабільною. В районі Дворічної окупанти продовжують обстріл без наступальних дій, і змін по лінії фронту не фіксується. В районі Сватового також тривають обстріли, і окупанти ведуть їх у напрямку Куп'янська. Нових атак теж не фіксується. У напрямку Кремінної окупанти також продовжують обстріли і нових наступальних дій немає. У Сіверському напрямку продовжуються наступальні дії на населений пункт Веселе і обстріл по всій лінії фронту. За минулу добу змін немає, ситуація під контролем ЗСУ. І станом на сьогоднішній день ЗСУ вдалося знищити ще 1010 російських окупантів. Але, друзі, треба визнати, Росія велика країна, і такої у всьому світі не знайти. Тільки Росія може серйозно віддячити сім'ям загиблих і подарувати їм квитки до цирку. У Білгородській області продовжуються атаки дронами, але ППО їх збиває і поки що про влучання не повідомляється. А ось в Воронежі в Росії повідомляється, що дрон потрапив у житловий будинок і постраждало дві людини. При цьому з російської території продовжуються удари по Чернігівській, Сумській та Харківській області. І сьогодні за ніч українська ППО збила 10 ударних БПЛА із 16 та 4 крилаті ракети. Також в Херсонській області ситуація залишається критичною. Причому окупанти збільшують кількість обстрілів, незважаючи на те, що Херсон ще затоплений і люди намагаються евакуюватись. І тепер після підриву Каховської ГЕС із водою починаються великі проблеми.